Син хмельничанки Тетяни Антонівни не може пересуватися самостійно. Він має першу групу інвалідності, тож жінка звернулася до пункту прокату засобів реабілітації. Тут обирає крісло колісне.
Понимаете, нужна хорошая коляска, чтобы ему было удобно сидеть и удобно ездить.
Розумієте, йому необхідний візок, на якому буде зручно сидіти і так само їздити.
А это нужны активные коляски, они больше хорошие коляски за границей.
А для цього необхідні активні інвалідні коляски, а саме такі лише за кордоном.
Пані Тетяна каже, необхідне крісло знайшли саме у цьому пункті прокату.
Він дуже допомагає, особливо зараз во время
Цей центр дуже допомагає, особливо зараз під час війни, тому що людям зараз потрібні і візки, і милиці, і ходунки.
войны, потому что ребятам надо сейчас и коляски, и костыли, и подлокотники, и ходунки.
Особливо вони зараз необхідні нашим військовослужбовцям, а купити засіб реабілітації не завжди є можливість.
Это все ребятам сейчас надо.
І так само необхідні ще й багатофункціональні ліжка, матраци протипролежневі.
А купить это не всегда есть возможность, и для этого нужны.
Вартість такого крісла колісного від 10 тисяч гривень. Тим часом тут жителі Хмельницької тергромади та вимушені переселенці отримати його можуть безкоштовно.
Пункт прокату засобів реабілітації в Хмельницькому працює з травня 2022 року. В пункті прокату засобів реабілітації можна на безкоштовній основі отримати в користування будь-який з існуючих, який є в наявності засобів реабілітації. Це є крісла колісні, ходунки, ролатори, палиці, милиці різних типів. З початку поточного року послугою скористалося 506 людей. Значною частиною клієнтів пункту прокату це є військові.
За словами працівників пункту прокату, найбільшим попитом серед військовослужбовців користуються напівактивні крісла.
Можна коригувати на пряму ногу. Зазвичай їх беруть, на жаль, військові, коли травмовані ноги, вище коліна і нога в гіпсі не згинається, то беруть отакі візочки. Досить широкий на сьогоднішній день у нас вибір ролаторів, такі сучасні закордонні, досить компактні, легкі в використанні. Зручна механізм гальмування регулюється по висоті до зросту людини. І дуже важливим є в наших реаліях, умовах проживання, це що вони легенько складаються.
Всього у пункті прокату є 788 засобів реабілітації.
З початку 2024 року всі надходження засобів реабілітації ми отримали від благодійників. Бюджетних коштів не використовували. Буває, попадаються і нові засоби реабілітації, але основна їхня частина – це вживані. Вживані засоби реабілітації ми отримуємо, оглядаємо, а також наші працівники їх відремонтовують, приводять в належний стан і ми їх видаємо в прокат.
Безкоштовно орендувати необхідний засіб реабілітації можна на 12 місяців.
Для того, щоб отримати в тимчасове користування засоби реабілітації, потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, Довідку про те, що людина потребує даного засобу реабілітації від сімейного або іншого лікаря лікуючого, або це може бути реабілітаційна карта для особи з інвалідністю, та довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо це є людина внутрішньо переміщеною особою.
Розташований пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації за адресою вулиця Зарічанська, 14/4. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.